Читання вірша Ігоря Січовика «Приблуда». Добрий день, діти! Діти, погляньте на картинку і скажіть, хто до нас завітав в гостини? Правильно, котик і песик. Вони хочуть з нами дружити. А у кого з вас є звірята? Як ви за ними граєтеся? Як доглядаєте? Це добре, що ви такі гарні друзі. Хоча і кіт, і пес є свійськими тваринами, але не завжди у них є домівка. Ось послухайте віршик про те, як хлопчик почав дружити із песиком Приблудою. Його написав Ігор Січовик. Біля мого двору вже четвертий день песик незнайомий все стоїть, мов пень. Я гукнув сердито: геть іди, жебрак. Зізнаюсь, терпіти я не міг собак. Пес відчув провину і в кущі поліз. Я ж узяв корзину та й подався в ліс. Там грибів багато швидко відшукав. Час уже вертати, тільки ж заблукав. Сів на пень, сумую, сльози на очах. Раптом, що це чую? Виє хтось в кущах. Придивився, бачу, цуценя сумне, ледь живе, одначе потягло мене. Ну й життя чудесне, гарно, як навкруг. З того часу песик мій найкращий друг. Діти, дайте відповідь на такі запитання. Кого назвав автор вірша приблудою? Чому? Як хлопчик ставився до собак? Що трапилося з хлопчиком? Хто йому допоміг? Яким чином? Ким після цього вони стали? Молодці, діти! Діти, любіть своїх тварин, турбуйтесь про них, дотримуйтесь правил догляду, і вони стануть справжніми друзями.